Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не закінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди, адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма може це статись, провалиться можна в лід, пам'ятать про це всім слід. Також пам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха. Може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошило. Та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почались сніжні вечірки. Той з санчатами біжить, з гори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба. Ох, весела в діток гра, щоб вона така лишалась і щоб лихо не вмішалось. Треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати.